Ми благодійний фонд, який був заснований в 2015 році за підтримки німецького фонду Міністерства закордонних справ Німеччини. Головна мета – це збереження єврейських кладовищ, і для цього ми робимо кілька кроків. Перший крок – ми знаходимо всі єврейські кладовища, які взагалі колись існували, кладовища, які були знесені, тобто є місце, де було кладовище, але нема жодного надгробку, і навіть є ті, які забудовані. І це перший крок, тобто просто зробити таку інвентаризацію, перевірити, де, коли, яке кладовище було. Відправляємо на місця, де ми думаємо, що є єврейське кладовище, спеціальну команду, яка досліджує, робить первинне дослідження цієї території. Яка вона за розміром, скільки залишилось надгробків, які надгробки. Третій етап. Після того, як ми отримаємо ці дані, ми обираємо ті кладовища, які є під загрозою. Наприклад, що може бути загрозою? Воно знаходиться поруч з аграрним якимось підприємством, або з підприємством, яке хоче розширюватись, або поряд з дорогою, або поряд з приватним господарством. Оці кладовища, які потребують негайного впливу, ми шукаємо можливість їх огородити. Ми за майже 10 років огородили понад 170 кладовищ, а по всій Європі більш ніж 300. Ми працюємо в Україні, Угорщині, Чехії, в Словакії, Румунії, в багатьох інших країнах. Але Україна залишається одним з таких головним наших пріоритетів, тому що тут була дуже велика єврейська громада. Окрім семінарів, ми ще робимо інтернет-семінари. В нас є окрема програма для шкіл. І якщо хтось хоче зі студентами або зі школою досліджувати своє кладовище, то ми до цього готові. І в нас є такі програми, і ми навіть зробили спеціальне видання. Це така брошура, яка дає змогу зробити перші кроки в дослідженні єврейських кладовищ. Як знайти, порахувати дату, як знайти, де верх, де низ, як працювати з кладовищем як з об'єктом, тому що це цікаво не тільки як окремі людські історії, а й як об'єкт міського простору. Наприклад, тут є розділ, присвячений картам. Як ви знаєте, ну, було дуже багато різних топографічних карт в різний час, і наш історичний відділ, він працює з картами. І тут є такий квест для дітей, коли ми спочатку даємо позначення, як єврейське кладовище взагалі на карті знайти, а потім є завдання, і ми пропонуємо знайти всі єврейські кладовища. І це карта Ковеля. В Ковелі було 3 єврейські кладовища, всі 3 були зруйновані. Але сьогодні, дякуючи нашим віртуальним можливостям, можна працювати з знесеними, забудованими кладовищами як частиною міського простору. І мені здається, що це, ну, не менш цікаво, ніж з реальними.
Ще в 23-му році ми підписали з сертифікатною програмою угоду про співпрацю. Загалом умовами цієї угоди наше основне завдання було як для інституту виявити, наскільки у нас в Україні сьогодні є цікавість до єврейської проблематики. Сертифікатна програма, вона займається і популяризацією, і такою освітньою роботою, і науковою роботою. За ці 2 фактично роки співпраці з сертифікатною програмою ми побачили, що цих людей дуже багато. Що насправді дуже багато молодих науковців цікавляться єврейською проблематикою. Це і мова, і література, це і культура, власне, і релігія. Що це дуже цікаві, талановиті науковці. Треба сказати, що секція юдаїка взагалі була найкраща. Найкраща, і навіть ви знаєте, що люди зараз це проходиться онлайн, і люди намагалися з інших секцій там підключитися і долучитися до цієї секції.
Як тільки я дізналася, анонсувала семінар на міжнародній сертифікатній програмі, то це було без роздумів, що я хочу поїхати. Бо така кількість фахівців, які одночасно можуть надати якісь знання. Я вже бачу свій подальший розвиток і <laughs> контакти з фахівцями, які можуть мені допомогти. Дуже все насичено і організовано на найвищому рівні.
Таких заходів, особливо в сфері юдаїки, є небагато. Вони цю професійну спільноту об'єднують з різних куточків України, як це відбулося у ці дні в Івано-Франківську. І тому це є дуже важливо, що є обмін думками, обмін ідеями, навіть обмін просто контактами. Це для наукової співпраці є надзвичайно, надзвичайно важливим, корисним, і такі заходи, я переконаний в цьому, мають продовжуватися. Одна зі сфер діяльності українських музеїв і освітніх закладів – це є збереження, популяризація культурної спадщини, не тільки єврейської, загалом та, яка є на території України, використання її в екскурсіях, навчальних матеріалах і так далі, і тому подібне.
Вперше побачила, що така зацікавленість є. Дуже важливо, що це були присутні на семінарі представники з цілої України, що їм цікаво було приїхати в таку глибинку, як Городенка, і познайомитися. І велику роботу робить фонд, що він це популяризує, що він, ну, от я навіть для себе отримала базові знання, базові розуміння того, що написано на мацеві, як читати, як розпізнати. І це було, я навіть не уявляла, що це так доступно. Колись в Городенці жило 4 тисячі євреїв. І зрозуміло, що вони залишили великий слід в історії міста. І На жаль, зараз громади немає, але це не означає, що ми не маємо розуміти, знати і пам'ятати, хто саме жив і що вони зробили для нашого міста. Я думаю, ми обов'язково будемо робити щось в цьому напрямку. Ну і, можливо, нам дійдуть руки більше вкладати часу, щоб тримати в порядку кладовище, те, що би громада мала робити.
Ми не можемо досліджувати відірвано один від одного будь-який об'єкт, пам'ятник, чи нерухомий, чи рухомий нашої історії, української історії, єврейської історії, будь-якого народу історії. Це ж не означає, що цвинтар жив своєю якоюсь абсолютно відірваним життям від в цілому громади єврейської. Це була частина єврейської громади, це була частина міста або будь-якого іншого населеного пункту. Це була частина спільноти. Так само і об'єкт взаємостосунків між українським, польським і єврейським населенням. І тому сьогодні дослідження будь-якого єврейського цвинтаря або будь-якої будівлі, чи то культової будівлі, вона завжди пов'язана з загальною цілісною картиною життя громади. І вона є одним ланцюжком ось того великого контексту, в якому ми лише більш цілісно можемо реконструювати картину ось того минулого життя, на превеликий жаль, пам'ятки якого дуже багато у нас уже втрачено. Я вважаю, це так само один з кроків і один з тих, знову ж таки, невеличких ланцюжків, який є надзвичайно необхідним, але дуже важливим в сьогоднішніх умовах і, очевидно, що в майбутньому. Ми повинні один одного знати набагато краще, розуміти один одного, вміти співпрацювати, вміти контактувати, вміти сьогодні вже, можливо, навіть більше працювати в науковій царині, в дослідницькій царині, в громадській царині українців і євреїв, і поляків, і інших народів, які сьогодні мешкають в Україні.
Ну, майже рік тому академічний директор сертифікатної програми з юдаїки пані Катерина Малахова сказала мені, що як було б добре, щоб ми з'їздили в Городенку, тому що там такі є історичні надгробки, історичні мацеви, там поховані рідні деяких цадиків, які вона досліджує. І це було б дуже-дуже класно. Я сказала, що це нереально, тому що у нас немає на це грошей, немає такої можливості. І взагалі у нас так все відбувається в країні, що хто куди сьогодні їздить. І майже 2 місяці тому до нас звернувся фонд ESJF, який займається пошуком та відновленням єврейських кладовищ в Східній Європі і, зокрема, в Україні.
З тим, щоб ми допомогли їм зорганізувати семінар для студентів, для людей, для дослідників, для вчителів і для всіх зацікавлених єврейською історією. Звісно, що ми розуміємо, що сьогодні євреїв у нас майже немає, в маленьких городах, містечках їх немає, але зберігати єврейську історію комусь потрібно. І це частина української історії, і це, ну, ніяк мимо цього не пройдеш. Сюди приїхало нас більше ніж 50 людей. Десь, ну, третина приблизно, може більше, ніж третина, це наші студенти другого вже курсу. Коли ми говоримо студент, ми завжди думаємо, що це 17 років, 20 років, там 25 років. Ні. У нас є студенти, які мають науковий ступень, є студенти, які захищають зараз науковий ступень або захищають магістерські і якісь навіть інші роботи, навіть докторські. І тому це вже дорослі люди, які визначилися своїм шляхом. І, звісно, серед наших студентів ми вже намітили наших співробітників, які деякі наші студенти викладають вже у нас. Я завжди говорю одно і те ж, і я повторю одне і те, що ми не тільки навчаємо студентів, ми будуємо таку спільноту навколо вивчення єврейської історії і культури. І мені здається, що за ті 5 років, які ми працюємо з пані Катериною над сертифікатною програмою, над її організацією, розвитком і так далі, нам це вдається. І цей семінар – це навіть не перший, а черговий крок на шляху будування цієї спільноти. Це дуже важливо.
Безумовно, треба зберігати все, що можна зберегти, і шукати те, що загублено. І все має бути доступним для людей. І потрошку, потрошку, щось там, щось сям, щось робиться. Ну, зрозуміло, всього не розженешся на все. Але слава Богу, аби не гірше. 127 тисяч з гаком, котрі пройшли через гетто, 150 людей десь, ну, 140, може, лишилося. А тепер, слава Богу, ще є. І так, ми поки функціонуємо, і ще трошки, і ще трошки, люди під'їжджають, хтось спілкується. Так, люди от із сходу, декотрі, котрі, ну, якось, а як там жити? Боронь Боже, не про нас сказано, на що? Знов, ну, ми розуміємо, про що. От, і тому все має бути добре.